Ви коли-небудь ловили себе на такій думці? Я не знаю, чого хочу від життя. І здається, що все робиш правильно. Вчишся, працюєш, ставиш цілі, досягаєш їх. Але все одно щось не так. Якщо вам знайоме це відчуття, то, можливо, ви живете не своє життя. А чиє тоді? Сучасна культура сповнена симулякрів. Ми щодня споживаємо образи успіху, щастя і гармонії. Але ці образи не мають коренів. У реальності насправді ти не хочеш дорогої і статусної шмотки. Ти хочеш відчуття визнання, яке нібито приходить разом з цією дорогою і статусною шмоткою. Ми вчимося бажати того, що модно, трендово і соціально схвалено. І навіть не помічаємо цього. Жан Бодріяр називав це симуляцією, коли образ витісняє реальність. І от проблема. Ти починаєш жити життя, що складається з чужих бажань. Привіт всім! Ви знову на каналі Темний Доктор. З вами я, Сан Санич. І сьогодні ми поговоримо про ваше щастя. Поїхали. Отже, ти відчуваєш спустошення, а це означає, що в твоєму житті щось пішло не так. Але чому так відбувається? В чому причина? Треба розібратися, бо це не діло. Так далі жити не можна, тому що це все гнітить тебе, воно відчувається як внутрішнє вигорання. Ти ніби просто живеш не своє життя, ти ніби просто існуєш і все. Це нестерпно, погодься. Але все ж таки, чому так відбувається? Давай подумаємо. Зараз, як я і казав, ми живемо в епоху соціальних капіталів, живемо в епоху симуляції, симулякрів, живемо в епоху чогось такого бутафорського, несправжнього, і це навколо нас. Це в соцмережах, це в новинах, це в тому соціумі, в якому ми з вами існуємо. Чому, власне, так відбувається? Нормою зараз, да і не тільки зараз, нормою завжди було, є і буде це носіння соціальних масок. Що таке соціальна маска і навіщо вона нам потрібна для життя? Отже, соціальна маска або соціальна роль – явище вже дуже давнє, явище дуже розповсюджене.
Це ніби твоя субособистість, яка взаємодіє з навколишнім середовищем, коли ти знаходишся в певному соціумі. До прикладу, коли ти приходиш на роботу, ти вдягаєш маску сумлінного працівника, фахівця, ділової людини або професіонала. Ти поводишся відповідно. Це певний такий набір шаблонних поведінок, який показує соціуму, що ти, власне, і є цим спеціалістом, яким вони тебе вважають. Це не тільки твої навички, це ще і якісь патерни поведінки, які характерні виключно для такого спеціаліста. Або навпаки, ти, виходячи з роботи, йдеш на вечірку з друзями. І там ти вже знімаєш маску спеціаліста, одягаєш маску свого в дошку парня і таки просто розважаєш цих гостей. Ти поводиш себе інакше. І, можливо, ти думаєш, що це ти? Я так не вважаю. Тому що все одно, приходячи додому, ти знімаєш цю маску такого щирого і відвертого хлопця і що? І надягаєш маску примірного сім'янина, до прикладу. Або надягаєш маску ще якусь. Тобто ми завжди носимо всі оці соціальні маски і соціальні ролі. Немає такої ситуації, в якій би ми залишались самими собою просто до основ. І з цього випливає питання, чи існуємо ми взагалі самі по собі без цих соціальних масок. В цьому потрібно розібратися. Давайте для початку розберемося, чи корисні соціальні маски, чи це насправді така наша психологічна вада. Соціальні маски – це нормально. Соціальні маски – це та штука, яка захищає нас від того соціуму, в якому ми перебуваємо. Тобто це адаптивний механізм нашого мозку, який дозволяє нам виживати в тому середовищі, в яке ми потрапляємо, і, відповідно, мімікруємо до тих параметрів, які вимагає від нас це середовище. Так що казати про соціальні маски, що це ненормально, неправильно. Соціальні маски, соціальні ролі – це нормально, це адаптивні механізми нашого мозку до навколишнього середовища. Натомість бувають ось такі соціальні маски, які носять деструктивний характер для нас. І от з цим ми трошки детальніше будемо зараз розбиратися, як це розпізнати. Зараз епоха соцмереж. Зараз епоха, як я вже казав, симулякрів.
Тобто, в тих самих соцмережах дуже багато розповсюджено таких образів, які не відповідають реальності. Ви бачите якихось блогерів, які пропагують успішний успіх, або красиве luxury життя, або суперестетичне красиве тіло, або суперздоровий образ життя. І вам здається, що ви б теж так хотіли, що більш того, ви теж так можете. А алгоритми розробки всього цього контенту, вони ще й і підтверджують це, тому що ви бачите повсякденне життя, так званий lifestyle цих блогерів. І з цього маєте собі думку, що, напевно, якщо я підлаштую свій спосіб життя стосовно їхніх способів життя, то, власне, і отримаю той самий результат, який я бачу з їхніх постів, сторізів, з їхніх якихось відео або дописів. Але це є хиба, тому що ті ж самі програми, за допомогою яких робиться ось цей ось lifestyle, вони шліфують, вони редагують, вони ретушують всі ті відео або фото, вони вичищають всі тексти від небажаних якихось елементів. Тобто ніхто ніколи не говорить про якісь свої буденні косяки. Ніхто ніколи не говорить про свої фейли. Всі показують тобі, які вони кайфові. А якщо навіть говорять про якісь такі свої фейли, то це такі епічні вже події, які, ну, в принципі, і пробачити їм можливо. Тобто вони подають це все під соусом такого, що це є формуюча субстанція для їхніх суперособистостей. І більш того, вони запевняють тебе, що і ти так можеш, що і ти теж можеш вірватись в їхнє ось таке от luxury життя, ти теж можеш підкорювати ці вершини якихось, не знаю, соціальних тусовок крутих, їздити на крутих тачках, заробляти мільйон за день, бути надпродуктивним, як ви, напевно, бачили, зараз ходить розповсюджений мем в інтернеті, що ти о 4 годині прокинувся, о 4:02 ти вже заробив півмільйона, о 4:30 ти там здійснив пробіжку, потім після пробіжки ти ще заробив півмільйона, потім ти полетів в Монако, зустрівся з принцем Монако, потім прилетів назад додому і так далі. Тобто гіпертрофована ось така от трошки та реальність, яка показується ось такими блогерами успішного успіху. Але це не заважає людям підлаштовувати своє життя під такі ритми. І вони вважають, що це прекрасно, що це правильно. Але це не так. Це називається життя під впливом, життя під зовнішнім керівництвом якихось нав'язаних вам образів. Більш за те, ці образи ніколи не можуть бути реальними. І навіть розуміючи це, Багато людей все одно намагається досягти ось таких от ідеалів і в результаті що? Вигорають. Але все одно люди продовжують чинити ось так от. І якщо ти теж робиш так само і відчуваєш, що з твоїм життям щось не так, ти маєш поставити собі декілька запитань. А саме, що я роблю і для чого я це роблю? Це два простих запитання, але вони перекривають майже всі відповіді, які тільки ти хочеш отримати. Я знову не буду оригінальним і згадаю про піраміду потреб Маслоу, тому що, як би ми там не хотіли, як би ми там не крутили, але піраміда потреб Маслоу, вона відображає дуже багато соціальних питань, і якщо ми візьмемо її за основу, ми зможемо розробити ту методику, яка допоможе нам вибратися із цієї мертвої петлі безкорисних субособистостей. Давайте згадаємо, як виглядає ця піраміда. Вона виглядає як трикутничок із 5 рівнів. На першому рівні у нас ідуть базові потреби, тобто це харчування і сон. Да? На другому рівні у нас ідуть потреби в безпеці, це, скоріш за все, там якийсь дах над головою і всі інші ось такі от штуки, які допомагають нам виживати. Рівень третій, він показує, що людині потрібна якась соціалізація, якась любов, якесь спілкування. Це ось такі от серединні потреби, які нам потрібні. На четвертому рівні у нас іде повага і самоповага, і п'ятий рівень відповідає за найвищі моральні цінності, це наша місія. Так от, виходячи з цієї піраміди потреб, ми розуміємо, що найвищою потребою для людини є потреба в певному сенсі свого існування. Тобто у нас має бути якась місія, яку ми впроваджуємо в життя через свою діяльність. Натомість деякі маски, які ми носимо, вони існують лише для чого? Для чого багато хто намагається наслідувати прикладам якихось відомих блогерів? Для того, щоб показати комусь, який ти класний, що ти теж умієш заробляти гроші, або що ти теж живеш красиво, їздиш на якісь дорогі курорти, що ти купляєш якісь дорогі шмотки. Для чого це все? Задумайтесь, подивіться на піраміду і задумайтесь. А я вам скажу, це для соціального схвалення. Ви бажаєте, щоб хтось подивився на вас і сказав, що ви класний, поставив вам лайк, позаздрив і, скажімо так, прирівняв вас до вашого ідеалу, ваших оцих ось модних, класних, успішних блогерів. Так от, якщо ви живете під впливом такої маски, ви не досягаєте п'ятого рівня піраміди Маслоу. Ви не маєте сенсу в своєму існуванні. Ця маска не дозволяє вам розкритись повністю, а все, що не має сенсу існуванню, воно приречене на вигорання. Організм відкидає його, наче стороннє тіло. Тобто це просто рудимент, він відмирає. Ця маска не приносить вам максимальної користі. Як же все-таки зрозуміти, яка з масок приносить вам максимальну користь і яка з масок підтримує ось цей ось п'ятий рівень піраміди Маслоу і формує вам сенс вашого існування? І ось тут от треба просто сісти і використати такий метод, як метод пустого стільця, який застосовується в гештальт-терапії. Не зовсім так, як він застосовується класично, але на пустий стілець, на так званий пустий стілець, ви маєте посадити кожну із своїх субособистостей, які виконують певні соціальні ролі. І от, до прикладу, якщо ви берете особистість робітника, класного, кльового робітника, і ви розумієте, що ця особистість допомагає вам добувати їжу і сплачувати за житло, тобто покривати ваші базові потреби, значить, вона, в принципі, працює, і тобто ми її не будемо турбувати. Тому що базові потреби, якщо вони зруйнуються, то ні до якого верхнього рівня ми не доберемося. Далі ви дивитесь на особистість того самого друга, який існує в колі ваших друзів. Для чого існує ця субособистість? Для того, щоб ви могли відпочити, для того, щоб ви могли випустити пар, для того, щоб ви могли розслабитися і отримати ось той третій рівень піраміди. Це, власне, дружба, любов, це соціум. Ось ця маска забезпечує вам третій рівень. Далі, четвертий рівень – це повага і самоповага. І ось тут можна запитати, чи маска працівника, яка у вас є, маска спеціаліста, яку ви носите, чи вона забезпечує вам рівень поваги? І відповідь має бути так, тому що кожного спеціаліста поважають. Якщо він класний спеціаліст, то це повага. І самоповага, тому що без самоповаги спеціаліст, він просто така собі ефемерна фікція. Тому так, маска спеціаліста слугує і для того, щоб вас поважали. А спитайте себе, чи маска друга перекриває четвертий рівень піраміди Маслоу? І відповідь також так.
Тому що вас люблять як друга, вас поважають як друга, з вами рахуються як з другом. Або якщо це маска, до прикладу, сім'янина, вас теж люблять за це. Тобто ці маски, вони приносять вам не тільки перші три рівня, вони ще й перекривають четвертий рівень. І тут потрібно задуматися, а що ж з п'ятим рівнем? Яка ваша місія? І маю згадати із економічної теорії таку штуку, що у будь-якого підприємства є мета і є місія. Так от, мета у будь-якого підприємства завжди одна – це прибуток. Тобто підприємство має приносити прибуток. А от місія – це соціальна важлива функція підприємства, і для кожного вона є різною. Ну, звісно ж, в ідеалі. У нас, як у особистостей, теж має бути власна місія. Тобто ми не просто працюємо, щоб забезпечити собі існування, харчування, любов і повагу. Ми існуємо і працюємо для чогось більшого. Для чого, до прикладу, працює викладач? Для того, щоб себе прогодувати? Так. Для того, щоб його поважали? Так. Для того, щоб у нього був соціум? Так. Але викладач працює для більшого. Він переслідує місію, щоб майбутні покоління щось знали і щось уміли. Більше, ніж вони вміють зараз, і набагато більше, ніж вміє сам викладач, тому що прогрес не зупинити. Ось це місія. І тому просто я, як викладач, я вам скажу, я не вигораю саме через те, що розумію, що моя робота – це не просто робота задля того, щоб потім напхати собі їжею пузо. Ні, це робота на перспективу. І це є місія. Якщо б цієї місії не було, я б теж почувався дуже паршиво. Я б теж почувався виснаженим, тому що не знав би, а навіщо я живу, а навіщо я працюю, взагалі навіщо це все? Бо без такої місії це все було б пусте. А тепер подумайте, якщо ви живете ось таке от ідеальне, ефемерне життя і намагаєтесь наслідувати цим принципам, які бачите на екрані, яка місія у вас? Чи є вона взагалі? Я не беруся казати так чи ні, можливо, вона і є. Але якщо ви відчуваєте дискомфорт, скоріш за все, її немає. Резюмуючи, якщо ви, живучи своє прекрасне життя, відчуваєте екзистенційну порожнечу, відчуваєте, що чогось все-таки не вистачає, відчуваєте, що все те, що ви робите, якось неважливо і не приносить вам задоволення. Хоч все класно, але задоволення немає. Можливо, все-таки ви втратили сенс, і тому потрібно просто розкласти свої оці маленькі особистості по поличкам, продіагностувати кожну з них і подумати, чи приводить діяльність кожної із цих особистостей вас до сенсу вашого життя, як такого. Подумайте над цим. І, будь ласка, ніколи, ніколи не їжте оті от приторно-солодкі рафіновані цукерки ідеального життя, яке ви бачите на екрані. Тому що, вони не є справжніми. Це фейковий продукт. Споживаючи такий продукт, ви травмуєте себе марними сподіваннями. І, з іншої сторони, буває так, що проводите свою діяльність заради чогось такого самого ефемерного. Ви купляєте непотрібні речі для того, щоб вразити байдужих до вас людей. Тобто, окей, ви купили щось, вони побачили, сказали ок, молодець, давай далі, або позаздрили вам, але завтра вони про вас забули. Це теж вганяє вас в той от рід депресії або вигорання, про яке ми сьогодні говоримо. Від цього теж може бути погано. Так що запам'ятайте, ви в будь-якому випадку молодець, хто б там що не казав, хай вони ідуть лісом, а ви молодець. І, як казали стоїки, хай вони роблять там собі, що хочуть, а ти живи гідно і будь щасливим. Все, з вами був Сан Санич. Ставте лайк, колокольчик, підписка, коментарі. Буду радий. Пока!